Оригінали представлених на виставці архівних документів відображають процес формування території Житомирської області з XVIII століття по сьогоднішній час.
Найстаріший документ – це повне зібрання законів Російської імперії, це 1796 року. Також у нас чільне місце на нашій виставці займає адміністративно-територіальний устрій Житомирщини з 1795 по 2006 рік. Це довідник, офіційне видання, який був написаний за документами нашого архіву, працівниками Державного архіву Житомирської області. Ця книга писалася протягом 40 років і вмістила в себе історію 200-річного періоду.
На відкритті виставки побував перший заступник голови обласної ради Володимир Арішонков, який зазначив, що в нашій країні очікується адміністративно-територіальна реформа, що викликає занепокоєння серед населення.
Ми, архівісти, працювали упродовж.
Чи залишаться області от в тих рамках, які сьогодні є? Чи збільшиться, чи зменшиться, скажімо, кількість населених пунктів? Зараз ми от в системі самоврядування сільських голів наших дуже турбує, що от буде там якесь укрупнення чи ліквідація сільських рад. Тому важливо спокійно подивитись перше, а які дійсно були наші території раніше. І ми надаємо рекомендації сьогодні правовим комітетам Верховної Ради, Кабінету міністрів з тим, щоб була підготовлена ця реформа,
Також цього року було зроблено важливий крок – знято обмеження доступу до архівних фондів періоду Другої світової війни. Ці документи вперше експонуються з післявоєнного часу.
які можна використовувати, так що і цей напрямок роботи теж цікавий.
Серед них адміністративні карти, за якими є можливість відслідкувати межі Житомирської області.
Вони мають важливе значення для істориків, взагалі, я думаю, для населення нашої області це буде цікаво, і вони будуть зберігатися постійно.
Усіх, кого цікавить історія утворення нашої області, Державний архів запрошує на перегляд експонатів виставки, яка розміщена у читальному залі установи до 25 вересня.
Попрацювали наші архівісти. З цієї книги цікаві карти представлені.